Сьогодні на Нарвській 7 людно. Зібралося близько десятка стурбованих жителів будинку, адже у людей жодного дня з початку опалювального сезону не було тепла. Вже більше 2 місяців 140 квартир мерзнуть, але плату за тепло їм нараховують, середня сума якої за двокімнатну квартиру становить більше тисячі гривень. За вікном мороз, а на термометрах їхніх помешкань 10 градусів тепла, на стінах грибок та пліснява.
Температура в квартире.
Температура у квартирі плюс 10, плюс 12 і плюс 15. Тепло у нас взагалі було відсутнє 2 місяці, а рахунки за тепло приходять. За грудень місяць нам нараховано 1229 гривень. За що? За холодні труби? Хто оплатить лікування моїх дітей? У нас зацвіла повністю вся квартира.
З самого початку пані Анна обривала телефони та оббивала пороги різних структур – теплоцентраль, житлокомцентр, гарячі лінії різних структур. Але конструктиву та дій так і не отримала. Ділиться, що через нерішучість постачальників тепла проблеми залишаються актуальними – висока вологість, пліснява, хвороби дітей. Маленькі Владислав і Даша хворіють без перестанку. Жінка впевнена, рішення всіх проблем просте – подати тепло.
Вот.
Ось, краса.
Вот, полностью.
Повністю все цвіле, пороги, повністю все
И за.
через відсутність тепла.
Численні скарги та звернення криворіжців до керуючої компанії та державного підприємства «Теплоцентраль» поки результатів не дали. Єдине, що зрозуміло, так це те, що у всьому виною відсутність подачі тепла у відповідності з технічними умовами, які має забезпечувати саме державна теплоцентраль.
Постачальником теплової енергії до наших домівок в нашому районі є Криворізька теплоцентраль. Тому, якщо є збої по теплопостачанню, або незадоволення якістю теплопостачання, або взагалі воно відсутнє, тому, будь ласка, звертайтесь в письмовому чи в усному виді до цієї організації. Криворізькою міською радою було надано Криворізькій теплоцентралі допомога в виді спецтехніки для ремонтних робіт, а саме головне тим людьми, яких зараз, на жаль, не вистачає, спеціалістами.
Редакції «Першого міського» не вдалося отримати усні коментарі від відповідальних осіб теплоцентралі, тому «Перший міський» звернувся з відповідним журналістським запитом до керівництва компанії. Основні питання звернення – нарахування за відсутнє тепло мешканцям будинку за адресою місто Кривий Ріг, вулиця Нарвська, 7, причини відсутності теплопостачання та терміни його відновлення. Ми продовжимо тримати руку на пульсі щодо даної ситуації та повідомимо про відповідь компанії. А поки мешканці намагаються зрозуміти, як повернути тепло у домівки, зігріваються обігрівачами та домашніми улюбленцями. Змучені та зневірені, вони вже готові виходити на протести та перекривати вулиці. Анастасія Костенюк, Андрій Яковлів, Сергій Іванкін, Перший міський.